Кіровоградській О В А обговорили порядок функціонування місць тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. На засіданні були присутні керівники структурних підрозділів О В А, представники громад та балансоутримувачів місць тимчасового проживання В П О. Ще раз приділялася увага облаштуванню і підтримці в належному стані цих місць. Загалом в області функціонує дев'яносто дев'ять місць тимчасового проживання В П О, із них двадцять одне в Олександрійському районі. На сторінці міської ради з'явилося оголошення про можливість отримання від іноземних інвесторів грантової підтримки для власного бізнесу. Естонська рада у справах біженців в Україні розпочинає реалізацію програми екстреної підтримки доступу до засобів для існування, щоб допомогти постраждалим від збройного конфлікту домогосподарствам Черкаської, Кіровоградської та Полтавської областей досягти прожиткового мінімуму. Підтримка надається для запуску або відновлення господарської діяльності в галузях тваринництва, рослинництва, бджолярства, городництва, приготування продуктів харчування, надання послуг, пошиву або ремонту одягу, ремесла тощо. Деталі на сторінці міськради. Вже вкотре з донатами до Координаційного центру волонтерів Олександрія завітав син загиблого героя Андрій Кумпан. Люди здатні звикати до будь-яких обставин у житті, не помічати негативу, заплющувати очі на проблеми, але не ті, хто має чітку мету і тверді наміри досягнути її. Андрій Кумпан упевнений, що Україна переможе і наближає цей день, як уміє, донатами на З С У. Сьогодні благодійний внесок п'ятсот тридцять дві гривні десять копійок. Йдеться в дописі. Підозра на ботулізм не підтвердилася. Днями на сторінці Держпродспоживслужби з'явилася інформація щодо п'ятого випадку підозри на ботулізм в Олександрійському районі. У сорокаоднорічного жителя Олександрії підозрювали ботулізм. Ймовірна причина – вживання ставкової риби домашнього копчення. Чоловік був госпіталізований до інфекційного відділення Олександрійської лікарні у стані середньої тяжкості, де зараз проходить лікування. Санітарно-епідеміологічне розслідування даного випадку ботулізм не підтвердило, повідомили в лікарні. Знайомтеся, це Рижий. Вчора його привезли з прифронтової зони наші військові. Його вага приблизно п'ятсот грамів. І зараз він у теплі і безпеці, але шукає собі люблячу родину. Таке повідомлення з'явилося на сторінці громадської організації «Зоодопомога» вчора. Подібні пости Альона Котова виставляє майже щодня. До речі, група зооволонтерів та підприємців міста об'єдналися та пропонують новим власникам безпритульників ряд сертифікатів на послуги і товари для тварин. Деталі на сторінці Олександрійська громадська організація «Зоодопомога» та Вікторії Покори.